Як Шосткинська громада долала снігову стихію? Саме ця тема стала провідною під час щопонеділкової апаратної наради. Міський голова Микола Нога подякував комунальним службам за оперативну роботу, але зауважив, що техніки для розчищення тротуарів було обмаль.
Хочеться, щоб ще більше було малої техніки, особливо, якщо дороги в більшості розчищені, то, то, то тротуари розчищені не всі. І хочеться більше малої техніки, щоб ми змогли швидко розчистити всі тротуари.
Прибиральна техніка вийшла на вулиці міста вже о третій годині ночі, проінформував виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко. Наразі у розчищенні доріг і тротуарів задіяно одинадцять одиниць спецтранспорту.
Також е, е, додатково, згідно вашого доручення, п'ятнадцять людей взяли ще на Зеленбуд, щоб е, сьогодні будуть вони прочищати пішохідні доріжки, вихід на дороги. Ну, люди працюють далі.
Розповіли про роботу з ліквідації наслідків снігової негоди і водський староста Олександр Дуб та староста Богданівського округу Ольга Захарченко.
Зв'язався з директором УГАКа, зараз цепляю ковш і будемо розпочинати чистити дороги.
Поки що ж центральні дороги прочищені, а по селу ще ні.
Попри погіршення погодних умов, навчальний процес у школах громади триває, підкреслила очільниця освітянської галузі Наталія Сергейко. Втім, тринадцять закладів освіти перейшли двадцять сьомого листопада на дистанційний формат навчання.
Це заклади освіти, розташовані в сільській місцевості, і гімназія школа номер вісім.
одинадцять закладів загальної середньої освіти продовжують навчання у змішаному форматі. До кінця року у дитсадку номер дванадцять планується встановити котел потужністю сто кіловат, повідомила керівник.
Також завезено в повному обсязі тверде паливо, профінансовано і оплачено також в повному обсязі.
Що стосується будівництва укриття у школі-ліцеї, на сьогоднішній день спеціалісти вже передали проєктно-кошторисну документацію на експертизу.
Проєктант виявився чересчур неоперативний, і я ну, надзвичайно невдоволений от такою розтяжкою питання. Ми ж дотягнемо до Нового року, коли ж тоді працювати.
Будемо пришвидшувати.
Ви розказуєте йому, що ми з ним не будемо так плотно працювати, якщо він так себе веде. Це, ну, це зовсім не годиться.
Міський голова закликав старост, а також керівників установ, підприємств та організацій організувати розчистку від снігу підпорядкованих їм територій, узгоджуючи це питання з управлінням житлово-комунального господарства.
Узгоджуйте з Мелашенком Геннадієм. Всі роботи по розчистці снігу будуть роз-, проплачені. У його є графік, хто де, в якому населеному пункті займається розчисткою.
Основні магістральні дороги чистять основні підрядчики, і ця робота повинна вестись. Якщо у когось не розчищається, інформуйте Милашенка, Могильного, Ольгу Олександрівну, і вони мені будуть доповідати, і будемо приймати відповідні заходи.
Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк звернулася до мешканців прилеглих до Шостки населених пунктів з проханням по можливості не користуватися під час негоди приміським транспортом.
Зверніть на це увагу, бо ранішні рейси, можливо, будуть їздити з перебоями. Але перевізники працюють, управління житлово-комунального господарства працює, і дякую їм за це.
Зранку <laughs> біля семи двадцяти вже з посілка дівчата приїхали, говорять, ми першим рейсом приїхали, щоб не запізнитися.